Всім привіт! Сьогодні в мене була невеличка покупка. Була я на центральному міському ринку міста КривийРіг і купила там насіння. Ось таке насіння, буду його сама смажити. Насіння, літрова банка 35 гривень. Я взяла одну баночку. Також хліб «Вулкан» 21 гривня. Так, зараз покажу вам. Ага, хотіла так швидко. Ось такий хліб, сірий він, є білий вулкан, а це з сірих якихось сортів муки. М'якенький, зі скоринкою і такий важкий, 21 гривня. Також у приміщенні самого ринку, де крупи, купила отаку суміш пластівців 4 злаки екстра, 400 грамів за 17 гривень. Ну, колись я снідала пластівцями, дуже непогано схудла, хочу знову спробувати скинути вагу. У павільйончиках для тваринок купила корму котячого. Я насправді бачила, там ціна була на кіттекет 12 гривень, а скільки там мяу і 85-грамові Фелікс, я не знаю. Ну, десь гривень 80 я за 6 пакетиків заплатила. Також у критому павільйоні купила отакі яйця. От такого вони розміру. І виберу трошки чистіше, може, щоб показати. Так, ось такі яйця. 64 гривні 50 копійок за десяток. За десяток. Заходила я в магазин Файно, де взяла ось такий паштет печінковий. Він з маслом вершковим. Він по 81 гривні 60 копійок за кілограм. І тут його 438 грамів на 35 гривень 74 копійки.
На хліб намащувати. І купила, раніше не брала таких сосисок, не знаю, які вони на смак. Сосиски хот-дог. Хот-дог. Але щось вона мені якісь другі, мабуть, продали. Вони лежали, чи то мені так здалося, вони були кожна окремо розрізані у пакетику такому суцільному. А що вона мені там наважила, чи ті, чи інші. В общем, взагалі вони 142 гривни 70 копійок. Тут їх 364 грами на 51 гривню 94 копійки. Ось такі сосиски хот-дог. Тут їх вийшло в мене 5 штучок. Взяла на пробу. Як нам не сподобається, будуть їсти наші коти. Ну, такі покупки. Невеличка сьогодні в мене така була купівля. Всім пока. Гарного всім настрою!